І так, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відео я вам покажу, як можна заробляти кошти в інтернеті, не виходячи з будинку, як це роблю я, маючи лише телефон або комп'ютер та доступ до інтернету. В принципі, неважливо, якщо у вас немає ніякого досвіду, неважливо, розумієте ви щось про валютний ринок, не розумієте і так далі. В цьому відео, якщо ви додивитеся його до кінця, будь-яка людина, яка ввімкнула цей ролик, зможе заробля-, заробити кошти в інтернеті вже відразу після перегляду цього ролика. Тому зараз я вам детальніше буду пояснювати. Ось так от, в принципі, виглядає моє робоче місце. Тут і проходить, в принципі, весь заробіток. Тобто, ще раз, для того, щоб заробляти кошти, ви можете просто сидіти вдома, мати комп'ютер або телефон та, в принципі, все. Ця стратегія працює. Я по цій стратегії дійшов з тисячі до сімдесяти тисяч доларів за рік, тому будь-яка людина, знову таки, може це повторити. Ви відразу спитаєте, в чому мені вигода, навіщо це я вам показую. А от в чому я буду вас а, приглашати, да, запрошувати до свого Telegram-каналу, оскільки там в майбутньому я потім буду його монетизувати. Тому давайте домовимося, якщо це відео буде вам корисним та ви дійсно заробите кошти, просто підпишитесь на мій Telegram-канал. Посилання на нього і на всі сайти, які я буду використовувати в цьому відео, будуть в закріпленому коментарі під цим відео. А я зараз вже буду сідати за комп'ютер та, в принципі, вам все показувати від А до Я. Заварюйте собі чайочок, беріть щось смачненьке і погнали з вами заробляти кошти в інтернеті. Let's go!
І так, ми вже за комп'ютером. Дивіться, якщо спочатку вам буде це здаватися чимось складним, просто додивіться знову таки цей ролик до кінця, і я вам даю гарантію, що ви все зрозумієте. Перший крок, ми проходимо мій Telegram-канал. Тут в мене лайфстайл, матеріал, відгуки людей, в принципі, інформація, в ролики і так далі, і так далі. Можете подивитись, погортати. От, в принципі, тут відгук людини, він заробив, тут можна погортати, він заробив там щось, давай, плюс, ось, плюс дев'ять тисяч, плюс дев'ять тисяч п'ятсот гривень за чотири дні. І ось ще я записав відео тут, де він торгував, заробляв, ось його баланс тридцять тисяч гривень і так далі. Тут все ви все можете погортати, подивитись і так далі. Ось ще купа відгуків тут, як люди заробляють і так далі, і так далі. Що ми робимо? Переходимо в мій Telegram-канал і тиснемо на Pinned Message, закріплене повідомлення. Далі натискаємо на... Тут є всяка інформація, наприклад, бот, який дає сигнали, у мене є бот, який дає сигнали, також сигнали від аналітика, це там канал, де я даю сигнали. І навіщо я це показую безкоштовно, це я вам сказав на, на початку ролику. Що ми робимо? Натискаємо текст, текстова стратегія. Бум, у нас відчиняється такий телеграф, і тут досить детально розписана схема від А до Я. Що нам знадобиться? Нам для роботи знадобиться два сайти. Це ей ай Boost, ось, і другий сайт це Binarium. А на Binarium ми будемо з вами заробляти кошти, а на iBoost ми будемо з вами отримувати сигнали. Тобто, що ми робимо першим кроком? Першим кроком ми переходимо на сайт з сигналами ей ай Boost App. Після того, як ми на нього переходимо, ми тут в інструкції написано зареєструємося, і далі вже за iBoost ми тиснемо зареєструватися на Binarium. Ось бачите, оскільки для того, щоб отримувати безкоштовні сигнали з цього сайту, нам потрібно зареєструватися на самому брокері через посилання з A I Boost. Тому спочатку реєструємося на A I Boost і потім тиснемо там зареєструватися на Binarium. Після того, як ми це зробимо, реєструємося на Binarium. В принципі, я працюю саме з Binarium, і цей сайт працює саме з Binarium, тому що Binarium – це топ-брокер по валютному ринку. Тобто є всякі, розумієте, що Binance, Bybit і так далі, це все крипторинки, а по, саме по валютному ринку а, брокер – це Binarium саме топовий, він працює дванадцять років, тому всі толкові сайти з ним працюють, і тому A I Boost, оскільки толковий сайт, також працює з Binarium. Тому реєструємося на A I Boost, потім по посиланню A I Boost реєструємося на Binarium. А як ви на Binarium поповнити рахунок, натискаємо аватарка Make a Deposit, можна поповнювати картку, можна поповнювати криптою, неважливо, і виводити аватарка, withdrawal, і виводимо на що завгодно. Виводив я, не знаю, вже напевно <laughs> мільйонів п'ять плюс, ви можете подивитися всі мої ролики на Ютубі, всі телеграм-канали, виводить все без питань, можете самі перевірити. До речі, як ви зареєструєтесь, у вас, скоріше за все, буде ось такий графік зонний. Ми його змінюємо на свічний, натискаємо Candle. А таймфрейм можемо поставити з вами п'ять секунд, це просто візуальна супроводжуюча графіка. А, от і, в принципі, і все. На одній хвилинці ми просто більш, більш можемо побачити структуру графіка, а на п'яти секундах входити в сигнал. Все. Після того, як ми поповнили баланс на бінаріумі, до речі, ви можете спочатку поторгувати на демо-рахунку, він нічим не відрізняється, на демо-рахунку торгуєте і все. Я буду торгувати на реальному, буду ставити п'ятдесят тисяч гривень в угоду. І тепер поїхали. На A I Boost, що у нас тут є сигнал, історія угод, інструкція, новини. Тобто, якщо вам трошки не зрозуміло, oh, what the fuck? А, це якесь оновлення, йоу, дивіться. Йоу, дивіться, який boost прикольне оновлення дав. Йоу, це прям тільки що оновили, бачили? Офігеть. Йоу, прикольно. Окей, а, реєстрація, давайте я війду в свій аккаунт. Швидесенько, бум. Все. І так, що у нас тут є? Сигнали, історія угод, інструкція, новини, профіль і так далі. Нам з цього знадобиться тільки кнопочка «Отримати сигнал». Нажимаємо «Отримати сигнал», «Отримати новий сигнал», і у нас зараз іде пошук сигналу. Зараз ви побачите, яким чином я зараз зароблю кошти в інтернеті. Зараз, тобто цей сайт A I Boost а, знаходить нам а, сигнал, який, на якому ми заробимо вже на іншому сайті на Binarium. Тобто зараз він спрогнозує якийсь рух якоїсь валютної пари за рахунок іскусственного інтелекту, технічних індикаторів і так далі, і так далі. І ще, як я люблю казати, нотки магії. Тому, в принципі, о. ен зет ді, джі пі ю, sell п'ять хвилин, швиденько, потрібно якомога скоріше це робити, тому ен зет ді, джі пі ю, sell це у нас вниз, час до дев'ятнадцяти нуль шість, оскільки в мене інший часовий пояс до двадцяти нуль шість. Все, бум. Так, давайте я поясню, ой, точка погана, давайте поясню, що зараз я зробив. Дивіться, у нас відкрився валютна пара ен зет ді джі пі ю, тобто новозеландський долар до японської єни. У нас зараз співвідношення, ось це співвідношення його курсу. А сайт A I Boost, ось він вивів графік зараз цієї валютної пари.
І він ось сказав, що ен зет ді джі пі ю, ми заходимо в sell, sell – це стрілочка вниз, тобто на пониження а, на п'ять хвилин, тобто час до дев'ятнадцяти нуль шість. Ми, оскільки в мене другий часовий пояс, я зайшов до двадцяти нуль шість, але в цьому немає ніякої різниці, це просто а, в кого який часовий пояс, того такий час і стоїть. Тобто ми зайшли на п'ять хвилин вниз, тому що ен зет ді джі пі ю спрогнозовано sell п'ять хвилин. Тобто то тут можемо подивитись аналітику, яким чином сайт прийняв це рішення, і все. І ми, нам зараз потрібно просто чекати. Давайте я вам зараз поясню, що це взагалі зараз буде, як ми з цього заробимо. Дивіться. Ми з вами поставили п'ятдесят тисяч гривень на те, що графік, ось наша точка входу, з нашої точки входу буде нижче через п'ять хвилин. Тобто ось наша умовно така структура. Якщо графік буде десь тут нижче і ось зафіксується через п'ять хвилин, а, в любом, на любій лінії нижче, ніж а, наша точка входу, наш прогноз буде позитивний, тому що ми поставили вниз, і ми заробимо вісімдесят вісім відсотків від нашої суми угоди, тобто ми заробимо сорок чотири тисячі гривень. Якщо ж графік умовно візьме і піде вгору і зафіксується вже десь вище, ніж наша точка, що буде суперечити нашому прогнозу, ми зільємо кошти. Ось, в принципі, і вся методика. Зараз ми можемо бачити на графіку, що він і рухається вниз, тобто залишилося, що він просто залишився донизу до ось цього моменту. У нас на сайті також пише час, скільки лишається до завершення угоди, ось нуль, нуль дві хвилин, дві хвилини сорок секунд, впрочем. Тут також є ціна відкриття. Ціна відкриття – це по якій зайшов сайт, для того, щоб ви чітко бачили, в якій він точці зайшов, щоб приймати рішення. Тут, якщо сайт у вас не працює, тут є Telegram Support, можете їм написати, тут всякі відповіді на всі питання і так далі, і так далі. Тобто цей сайт iBoost ми використовуємо виключно для того, щоб отримувати сигнали на, на валютний, на валютний ринок, а сам брокер ми використовуємо для того, щоб, в принципі, заробляти кошти. Ось зараз, якщо угода зайде в плюс, я зроблю чистими сорок чотири тисячі гривень, можу натиснути аватарка, аватарка, withdrawal і вивести собі на карту або на крипту ці сорок чотири тисячі гривень. Якщо хтось скаже, дядя, це що там максимально просто, якщо це так просто, чому всі так не заробляють кошти, як ти, щось тут є якийсь підвох. Дивіться. У мене немає ніяких платних курсів, у мене немає ніяких платних продуктів, у мене немає взагалі нічого платного. Якщо ви сумніваєтесь в тому, що зараз проходить, ви можете обрати будь-який інший брокер валютного ринку, можете замість iBoost знайти будь-який там, не знаю, схожим систематичним сайт, можете або самі там аналізувати і так далі, і так далі. Тобто питання, чому так не заробляють всі, а чому не всі люди відкривають бізнес, а чому всі люди працюють в наймі по двадцять, по тридцять років. Ну якби тут, я думаю, логічно. Тобто хтось боїться, хтось не вірить, для когось це зона комфорту і так далі. Ви подивіться, скільки зараз, умовно, там мільйонерів вісімнадцять-двадцять років, за рахунок того, що вони всі заробляють кошти в інтернеті, і я думаю, у вас там є якісь друзі-айтишники, які там заробляють сумасшедші деньги, чи там якісь криптотрейдери. Ну ось це, в принципі, одна з цих гілок. І знову таки, тобто не завжди там кожний сигнал заходить в плюс, сайт як людина може помилятися, розумієте? Тому обов'язково заходити в Угоди не більше, ніж три відсотки від вашого балансу. Тобто, якщо ваш баланс там тисяча доларів, заходите на тридцять доларів. Якщо тридцять доларів мінус, ви далі в наступний сигнал ставите шістдесят доларів. Зрозуміли? Якщо є шістдесят доларів мінус, робите перерву і далі обираєте, чи множите ще раз, або починаєте спочатку з тридцяти доларів. От, у мене в, в Telegram-каналі я ділюсь сигналами, тут в мене є сигнали, в мене є бот, також мій власний, який видає схожі сигнали, також в мене є канал Торговий дім, де я сам видаю сигнали. До речі, зараз сигнал завершиться, я вам його покажу. Упс, я вам покажу. Так, давайте останні секунди сигнала, і зараз ви побачите, як на iBoost у нас а, вийде, вийде результат. І ось у нас на бінаріумі зараз буде результатик. Давайте з вами це почекаємо. В принципі, у нас тут лишаються останні хвилиночки, останні секундочки, якщо все буде окей, плюс сорок чотири тисячі гривень ми зараз з вами чотенько заробимо. І так, останні у нас секунди. І пів. Єсть. Result for ен зет ді джі пі дев'яносто чотири тисячі гривень заробили. І мій баланс, як ви могли побачити, виріс. Переходимо на iBoost, і у нас отакож він і, так би мовити, нас вітають. Ось ціна відкриття, ціна закриття і валютна пара. Ми можемо далі отримати. Ну і ось графік, ви можете бачити, він а, можна навіть тут відслідковувати. Так, давайте я вам покажу свій торговий канал. А, переходимо до мене в закріп і натискаємо торговий дім, канал з сигналами. І ось, наприклад, за сьогодні ми в моєму каналі зробили шістдесят три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Ось, в принципі, як я даю, я даю от валютну пару, наприклад, єврокат вниз вісімнадцять нуль сім. Ось ви можете побачити аналіз, це я давав власний. Далі відпрацювання. Ось сьогоднішня сесія ранкова, плюс двадцять п'ять тисяч гривень поставили, прибуток двадцять дві сімсот п'ятдесят. Ви можете побачити, що тут є як негативні, так і позитивні реакції, в принципі. Ось такі плачущі, так і новорічні. Тому ви можете це все відслідкувати. За, за п'ятницю взагалі сто двадцять сім тисяч гривень заробили. Ось ви можете бачити, що все окей. Ось, в принципі, результати всіх угод і так далі, і так далі. Тому посилання на мій Telegram-канал, також на всі сайти, які я використовую в цьому відео в закріпленому повідомленні. Заходьте, торгуйте, заробляйте. Якщо що не виходить, пишіть мені просто в особисті повідомлення. Ось моя лічка є під кожним постом, називається NESTOR BLOG. Все, всім пока.